Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги фотохромні окуляри. Це стильні сонцезахисні окуляри, які змінюють колір в залежності від інтенсивності світла. Завдяки фотохромним лінзам вони темніють на сонці та стають прозорими в умовах слабкого освітлення. Поляризовані лінзи ефективно знижують відблиски від води, снігу або дороги, роблячи їх ідеальними для водіїв та людей, що часто перебувають на вулиці. Такі окуляри допомагають зберігати зір та захищають від ультрафіолетових променів. Універсальний дизайн підходить для будь-якої ситуації, від повсякденних прогулянок до водіння автомобіля.